Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Доволі давно не виходили в ефір. Ми активно готуємо свої пасіки господарства торгової марки «Мед Карпат» до зимового утримання. І впродовж цього періоду виконували цілий ряд робіт. Ну, звичайно, треба відмітити важливі такі віхи, так би мовити, виробничі і ті моменти важливі, які цього року відрізняють господарство від минулих років. Перш за все, Проводячи оцінки реальної закліщеності в господарстві впродовж десь порядка 3 тижнів останніх, ми все ж таки виявили доволі високу закліщеність наших бджолиних сімей. Рік нестандартний в цьому плані, і динаміка розвитку кліща відбувалася дуже потужно в другій половині року. І ми десь трошки цей момент, очевидно, упустили і в серпні кінці або початок вересня не зробили додаткові тестування. Тому зараз, виявивши, що на пасіці закліщеність варіює від 1,7, 1,9% до 15% навіть. Частина пасік, де ми не відбирали трутневий розплід і не викидали його, і відповідно була свобода розвитку кліща, закліщеність могла бути досить високою. І ми зараз змушені змінити трошки технологію роботи і, окрім заключних обробок амітразом, методом фумігації, будемо використовувати і вже використовуємо на більшості пасік повторну обробку смужками з флуметрином. <clears throat> Так. Тауфлувалінат <clears throat> у виконанні якраз <clears throat> смужок на початку серпня недостатньо дав ефекту. <clears throat> Тому ми поєднуємо смужки з флуметрином і заключні обробки з амітразом по господарству для того, щоб, ну, у норму привести закліщеність. Ці роботи ми виконуємо доволі пізно ще й по тій причині, що частина пасік збирає мед Вейріха. І там навіть теоретично використовувати якісь хімічні види обробок в більш ранній період ми не могли. Тому зараз, проводячи ревізії пасік, ми відбираємо якраз лишки меду, ті, які, ну, допустимо зробити, забрати, і зразу розкладаємо повторно смужки по дві, інколи навіть на більшу потужну сім'ю, яка сім і більше рамок займає, покритих бджолою, три смужки в розплодний центр. І паралельно проводимо обробки фумігації, методом фумігації амітразом. Амітразом. В Хустському районі Закарпатської області в 2024 році на окремих пасіках доволі непоганий медозбір з горця Сахалінського був в цьому році. І ми вже першу, я кажу, партію цього меду відкачуємо. Ця робота проводиться зараз симетрично по всіх пасіках.
Ця пасіка, яку ми зараз вам показали, як перевозимо, вона якраз переміщається з точка, де потенційно був медозбір з Сахалінського гірчака, на пасіку, де <clears throat> в передгір'ї Карпат, в садах, у лісі, біля ліса, де потенційно може бути дуже хороший весняний розвиток бджіл, де нема високої такої вологості, як десь на низині, і де, відповідно, нема вітрів, таких потужних домінантних вітрів. Можу продемонструвати, як приблизно виглядають сім'ї після, ну, утримання бджіл на Сахалінському горцю. Це була сім'я, яка займала 12 рамок. Ми з лівого боку бічне утеплення розташували, забрали дві рамки маломедні або медові. З протилежної сторони, відповідно, теж є медові рамки. Залишаємо нашу сім'ю на семи рамочках, які гарно покриті медом і бджолою. Так. Тут є вдосталь і бджіл, і, відповідно, меду. Наші бджілки на тих пасіках, де ми працюємо на Сахалінський горець, переважно йдуть на натуральному меду. От останній розплід, бачите, на виході. Його би мало вже і не бути. Але це може бути одна з причин доволі високої закліщеності. Тому зараз, сформувавши гніздо і відібравши лишки меду, ми будемо обробляти наші бджоли саме додатковими такими методами обробки від кліща варроа. Я закінчу цю сім'ю і ще кілька слів вам скажу про важливі фрагменти виробничі. Оце ті рамочки білі з вощиною, які, ви вже знаєте, ми замість бічних утеплень і скорочення гнізд при формуванні літньому бджолиних гнізд взиму, при переформатуванню двохкорпусників в однокорпусний режим можемо мати у вигляді вже товарного меду навіть, оскільки бджоли відбудовують гарно ці рамки і, відповідно, За умови хороших умов, добрих умов медозбірних, можуть принести товарний мед. Чому важливо зараз провести дуже якісні обробки від кліща? Справа в тому, що в цей осінній період, коли вже у сім'ях не буде розплоду, але ви бачите, ми його ще все ж таки навіть знайшли, хоча це рідкість, повірте, котрий день ми працюємо, і я тільки в окремих сім'ях знаходив цей розплід. В цей період можна дуже якісно обробити наші бджолині сім'ї від кліща. Тому максимум зусиль саме в цей період потрібно уділити увазі якраз боротьби з кліщем варроа. Не залишати на весну або десь на інші літні періоди, при умові, що вже пасіки готуються до зими, розплід або відсутній, або практично відсутній, найбільш ефективні будь-які методи обробок будуть в цей період. Тому уважайте і при необхідності проводьте додаткові обробки методом фумігації. Ви вже добре знаєте, що я великий противник проливання, значить, бджіл і бджолиних сімей амітразом у водних розчинах. Це дуже шкідливий метод обробки. Ми його ніколи не використовуємо, перш за все для того, щоб не перетворювати наші вулики у токсичні ящики. І щоб бджоли менше потерпали від різної хімії, і наші продукти бджільництва були найвищої якості. Оскільки ми ще будемо проводити заключні обробки методом фумігації, залишаємо якраз оці повітрянепроникні поліетиленові верхні покриття на гніздах. Близько 2,5 повноформатних рамок меду можемо на цю сім'ю зараз ми записати, для того, щоб орієнтуватися по медовій продуктивності всіх дослідних бджолиних наших сімей. Що цікавого і що важливого в загальному теж потрібно підкреслити в цей період. Ми дуже ефективно використовуємо різні види точків. Це і рівнинні, і передгірні. І дуже вдало, перевозячи пасіки на пікові медозборів, утримуємо наші бджолині сім'ї, щоб вони, ну, завжди були в тонусі, збирали максимальну кількість товарного меду і щоб поменше ми підгодовували наших бджіл цукром. Зрозуміло, що не на всіх точках це вдається зробити, оскільки фізично таких точків, які би давали можливість ці маніпуляції робити, не вистачає. Але тим не менше, частина пасік працюють саме в такому оптимальному режимі. Завдяки тому, що в пасічному господарстві нашої торгової марки Розділені поопераційно всі виробничі процеси таким чином, щоб пасічник працював безпосередньо з бджолами. Тоді як відкачка меду і підогрів, зокрема меду, технологічний прийом, складування продукції і так далі, виконувались вже в умовах спеціального цеху для відкачки меду, що забезпечує, ну, максимально високу санітарно-гігієнічну таку планку вимоги. Продуктивність праці дає можливість забезпечити на високому рівні. І, що дуже важливо, все ж таки ми, працюючи з бджолами, пасічники, маємо більше часу якісно виконати всі роботи в господарстві. Вчасно і якісно. Ну, це так дуже коротко про ті виробничі фрагменти роботи, які на цьому часі проводяться. Якщо наше відео було дечим цікаве і корисне, ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, допомагайте Збройним силам. Як би то не складно було, але віримо в нашу перемогу. Всіх благ, щасти!